Всім привіт! Сьогодні ми граємо Murder Mystery два. Я не виновен. Клас. О, тут вже хтось вмер. Там убійця. Зараз я ту убійцю витащу. Тільки де вона? Може, це вона? Ні. Ви чули? Зараз я неї вб'ю. Ай, мене вбили. Ну як так? Я почти по неї попав. Взяв. Ну. Кстати, добавляти мене в друзі буде мій нік в коментарях. Я там оставив для вас. Я приймаю дуже швидко заявки. Можемо грати довго.
Зараз подивимося. Тома цей. М, Шериф. Опа, там когось вбили. Ой, я валяюсь. Так. А, вона murder. Ой, шериф. Ми виграли, походу. Да, ми виграли. Так. Пошлите в Джим два. Не сорок шостий уровень. <clears throat> Шериф. Кла- Норм. <clears throat> Зараз я всіх завалю. Ай, я подумав, що вона же ж. Чи ж та дівка була. Давайте підемо в інший режим. Може, підемо Брукхевен? Давайте. Ну, пошлите домик вибирати. Зараз візьму машинку заспав. Це преміум. М, Давайте на. Нам, нам, нам. Стой, поїдемо. Поїхали.
Давайте... Ні, тут якось пустувато. Давайте десь інший домик зробимо. Ой, я не туди трохи поїхав. М-м-м. Та де всі гравці тут? Ладно, давайте тут домик. Ем... Я знаю, серед вас один ось такий домик популярен зараз. Як ви граєте. Так. Якщо я не ошибаюсь, зараз я покажу, де вам банк. Тут. Ось тут. В туалеті. Я можу відкривати. Кстати, давайте я вам покажу деякі секретки. Перша секретка знаходиться вона е, біля цього, біля банка. Так, один у нас банк. Так, туди й не заходимо. Так заїжджаємо. Заходимо через цю. І, і сюди проходимо. Не туди, до туди, щоб зривати, забрати гроші до сейфу. А нажимайте на цю лампу, нажали, і тут ті, як то хранилище. Тут камери є, все. Можете дивитись за Брукхевеном. Все. І друга секретка, я думаю, ви всі знаєте, біля заправки. Так. Ось тут у нас заправочка.
Так, заходимо. І подивитись, тут все є. Щось врубати, виключати. Тут у нас. Далі я вам покажу, де можна лі... <clears throat> літати. Зараз я по пам'яті їду. Я точно не пам'ятаю, де воно знаходиться. Ні, тут дім. Я в шоці, як тут дім помістився. Походу, нам треба в іншу сторону їхати. І, кстати, і ви бачите зараз на номерах мій нік. Тут бачите мій нік, додавайте в друге. Я з вами буду грати. Ого, це, це мої всі підписники. Ось тут. Так, забираємося сюди. Тут можна було пішки тут. О, моя машиночка впала. І тут у нас такий гелікоптер, гелікоптер. Ой, буду ждіти. Так декому може не полетіти. Нікому не. Ось так маю. Гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер. І так можна на школу попасти. Оп, пригнув. Давайте пограємо в іншу ігру. Може, давайте пограємо Вирости сад. Представляєте, я так назбирав свого городу багато на дуже багато.
На, на двадцять чотири мільйона. Зараз. Не збирав. Так, ну давайте грати. У мене сімдесят чотири мільйона. Зараз я зберу, я не знаю, наскільки я тут збираю. Я можу з вами манго поділитися. Не дуже багато чого є. А тут треба трохи важко запригувати. Це що таке? Думаєте, наскільки я продам? Я думаю, десь мільйон чи більше. Мільйон триста, нормально. Пішли туди сходимо. Може, колодязь купимо. Косметик. О, колодязь. Брати, не брати? Напишіть в коментарях. Ладно, візьмемо. Е, тільки п'ятнадцять мільйонів осталось. Жалко. А так де колодязь? Поможіть, а де колодязь? Нічого я, я що, зря його купляв? Походу, зря. Обманули мене на колодязь. Ну і так класно. Я, я роздаю вам, що хочу, можу дати.
Всім пока. Я буду ще довші відео знімати. І всім ще раз пока.